Вітаю вас на каналі Аудіолюб. Ярослав Стельмах, митькозавр із Гірківки або химер лісового озера. Розділ 9. Таємниця Лісового озера. Після того випадку митькозавр більше не з'являвся. Може він потонув. Висловив я припущення, але митько так на мене поглянув, що я в ту ж мить пройнявся вірою у вічне існування цієї тварини. У нашому житті ніяких змін не відбулося. Ми, як і раніше, сиділи за книжками, доводили один одному свою точку зору і майже щодня ночували в курені. У Фадієса ще струмбон і за клубом оплакував його зникнення, би пропала його рідна дитина. Подейкували, що то старався хтось із доведених до відчої сусідів, проте через два дні тромбот знайшовся, висів просто на штахетині. Радості Фадієзовій не було меж. Відтоді він грав з іще більшим натхненням, але вже при зачинених дверях і вікнах. Митькова бабуся не могла нами нахвалитися. Ну, юнучки ж у мене, казала вона. Тихі, сумирні, слухняні, посидючі. А книжки як люблять. Чого батьки на них жаліються? Не розумію. Це ж щастя таких діточок мати. Жах, сказав якось Митько. якби наша Ірина Семенівна знала, як ми тут зубимо її предмет, вона, мабуть, на три роки вперед поставила б нам п'ятірки. Ну, ніколи б не міг би подумати, що замість літнього відпочинку ми влаштуємо собі ще одну чверть. А ти нічого не помітив, примнув я очі. Що саме? А те, що ти вперше назвав нашу бутанічку Іриною Семенівною, я хиткувати зауважив я. А й справді, засміявся він. дні минали, час було збиратися додому. А що, якби ми його справді побачили? якось запитав я. Ми сиділи біля нашого куреня і дивилися, як ніч спадає на ліс. Треба було б спробувати спіймати, рішуче відповів Митько, скоріше воно тебе спіймає. Тоді хоча б сфотографувати. Це я вже чув, а потім Потім здати фотографію до, до Академії наук із описом усіх наших пригод. Класифікувати його за фотографією це не важко. Оце було б відкриття. Адже не кожен день ловлять тварин, яких вважають дивно вимерлими. Подумай тільки вимерлими десятки мільйонів років тому. Уявляєш, вмикає наша Семенівна радіо, а там. Урядове повідомлення. Учні 6-го Б класу середньої школи міста Києва Дмитро Мельчук і Сергій Стеценко в результаті тривалого пошуку. Якщо через одну латимерію свого часу такий галс чинили, то що вже казати про нашого? Він ледь пороживів. мить козавра, може, ще й по медалі? точно розвеселився. за врятування потопаючих. При чому тут потопаючи? Не зрозумів Митько. — Це я так пожартував. Яку ж, по-твоєму, медаль? Мабуть, за відвагу. За відвагу? Яка ж у нас відвага? От скажи мені, було таке, що... щоб ти, поки ми отут, дуже-дуже боявся? Так боявся, щоб аж коліни трусились. Було, було, сказав Митько, Коли булькало. — так ти ж іще й лізти хотів туди. Я тебе ледве втримав. Лізти хотів, але боявся. Страх один, і я боявся. Аж тремтів. Тихше Сергію, почув під друга. Здається, он. диви. Яношів обернувся і теж вловив якийсь неясний рух коло самої води. Хапай, ліхтарик, зашепотів митько, тільки не вмикай, щоб не побачив світла. За мною. Ми бігли, напевно, розуміючи, що Толі подарувала нам ще одну надію на розкриття таємниці, до кущів, за якими починався вже береговий пісок. Повзли. Від води долинув наголосний плюскіт. Чуєш? повернувся Митько до мене. Я лише схитнув головою. Незрозуміла місць охопила враз усе тіло. Невже оце зараз ми побачимо жителі лісового озера. Апарат! Фотоапарат забув. Просто знав Митько. Ах, я ж урозцяла. Все одно у темне візінько не вийшло, б», кинув я, підводячи голову. Великий півкруглий предмет неквапом віддалявся від берега. Значить, так, вискакуємо на рівний, наводимо ліхтарики. Може, голосно крикнути, щоб воно злякалося? Еге, воно злякається та й кинеться на нас, а якщо і справді кинеться. Ноги є Отож, бо. А зараз приготувалась. Давай. На слабких ногах випалився із кущів, натиснув на кнопку ліхтарика і завмер. Відстивування. Несподіванки переліку, не знаю чого. Скоріше за все от усього разом. Так, я був готовий, здавалося, стистити в нашому озері що завгодно, але те, що я бачив, перевершило найхмернішу уяву. Водою пливо щось надзвичайно неймовірне і дуже доісторичне. Це я зрозумів одразу. На поверхні видніли лише голова, але що то була за голова? О, яка то була голова! Здоровецька, уся всипана шипами, темно зелена, лискуча й бридка. Ось потвора повернулася до нас і блимнули червонясто два великі ока, між ними стирчав хижий ріг. З напіврозкритої пащі виглядали гостренні білі зуби. Враз хотілося мені опинитися десь далеко-далеко в селі чи й у самому Києві. І я маймохіть позиткував до кущів, з яких так необачно вискочив в секунду тому у люто завила мордяка і стала наближатись. Я дивився на цю химеру, мов загіпнотизований, і не вірив власним очам. Тікаймо, митю, тікаймо, врешті здобувся я на слово. І ми вже були кинулись бігти, коли це Митько вкляк на місці. Ні, мовив він, важко переводячи дух. Ні. Крім нас же ніхто його не бачить. Я не побіжу, щоб потім розказати, яке воно. У у. -у, -у" ребнуло страхіття ще раз. А, лякати тут у нас лякати. несподівано заверещав неприродно тонким голосом Мицько і, окинувши поглядом берег, хопив каменюку і пожбурив неєву до голову. І, хоч він не поцілив, проте чудиську такий гостинець не сподобався. Воно спинилось, а тоді, не зводячи з нас очей, стало віддалятися. Ага, не смакує, не смакує, вирішав митько. То ось іще, іще. Четвертим чи п'ятим каменем він таки влучив в голови. Щось мені голосно тріснуло, і ми побачили, що ріг, отой страшний ріг, який страчав між очей. Зламався. Ахахах! ха ха. тільки й мовив я. Оце удар. І з старикою в цей час діялось щось дивне. Вона смикнулась в один бік, у другий, і пішла під воду. Втекла, втекла, Раду пістримнув я. Проте вода, там, де на мить козавр, хлюпала й булькала. і ми зрозуміли звір лише пірнув. Ось. Голова його знов з'явилась на поверхні і раптом людським голосом загорела. Рятуйте, рятуйте, тону «Господи!» Господи, прошепотів я, воно по-людськи балакає. Рятуйте, хлопці, зарепетувала голова і зникла під водою. Проте замість, знову вигу, вигукнула. Вигу, Ряту, це я, Василь. Василь? безстямно глянув я на друга, проте одразу ж догадався, Воно його приковтнуло живого. І тут я побачив, що Митько підбіг до води. Куди ти? зойкнув я. Воно ж і тебе. Ти що, не зрозумієш ще? сердито гукнув він. Це отой велосипедист. Присвітино мені і кинувся в озеро. Я перемостив ліхтарика так, щоб промінь його висвітлював арену подій, і теж шуганув слідом і поплив. Вода попереду аж клепотіла. Ой, помр... поможіть. Я більше не буду, захлинався один голос, і тут же йому вторував мотьків. Та не хапай, не хапай за шию, кому кажу, стягай з нього оце опудало!» – закричав мотько мені. Бо втоне! знизу підважуй. Я вхопився обідруч за ту страхітливу голову, під пальцями відчув цувку тканину, де Василя ніяк не міг. Тоді я підвів рукою знизу і, намазавши якийсь пасок, що стало силою рвонув за нього. Пасок відривався і упудули потвори, легко одлетіло геть. А втім, це вже було ніяке не опудло зішмаканий фарбований презент і потрощене паліччя Карпаса. Дерев'яні щіпи повідлітали, зуби відклеїлись. То вже було ніщо, мотлух, сміття. Тим часом ми мало помало наближались до берега, ось ноги мої вже торкнулися ґрунту, і ми з під пах витягли Василя на сухе. Схлипуючи, він повалився на пісок і отьманіло поводив туди сюди безтямним мончим. Догрався! — мовив Митько, схрестивши на руках гу... руки. Пустунчик. Васившись белькутів, раз у раз пускаючи з рота фонтанчики. Видно, він здорово накотався, як втався води. Ря... Рятуйте. проквилив зрештою перше розібриливе розібр... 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 слово. Та вже ж урятували, відповів я, чи тебе ще в село віднести. Ні, в село не треба, цукатів той досить жваво зубами. Я сам. Ну і чого ж ти домігся цим маскарадом? спитав Митько. Я хотів вас налякати, схлипнув Василь, та временє заплутався. Ха, налякати, гордо мовив я. Ми не злякливих, правда, Митю? Еге, не злякливих, — притягнув Василь. Він ще не зовсім оговтався. А каністри, хто злякався? Якої каністри? І слідів. Та яких слідів насторожився я. Дивіться, яких він важко відліз навкрачках у бік, подошпори у темряві, повернувся з якою дерев'янкою і з розмаху вдарив у пісок. О, о, і все! Всюди, де опускалася та дерев'янка, з'являлися сліди. Такі знайомі сліди Мить Козавра. То це ти? Це ти ставив у ті сліди? Скрикнув я, дивлячись, як під ударами дерев'янки, гине наша мрія про велике відкриття. А хто ж, по-вашому? Звичайно, я. Вирізав корча оцей от слід і став час від часу. А ви повірили, турні голо. І бурштин вам позорував, у сестри здамися зняв. Та то й не бурштин зовсім. І дерева граблями подляпав, і ворон'яче пір'я поклав, і в тромбон дудів, фадієців, а ви й не впізнали. А пулька, пам'ятаєте? Так ту я прив'язав до дірявої каністри каменюку і пужбурив у воду, от вона й булькала. Сам я тоді вкущав й і от сміху помирав. За ногу вхопить. Хто? Каністра за ногу? Ха, а вони щось там шукають, до бібліотеки бігають. Легка тінь нашого Завра змигнула в стані перед моїми очима і зникла назавжди. Василь закашлявся і знов пустив ротом фонтанчик. А здорово я вас, га, у дурі башив, а ви й клюнули. Ах ти ж. Ах ти ж брахіт фал, засичав я, підступаючи до нього. Ах ти ж теплоток нещасний. То ти з стрин здумав. Ану, Митю, давай ну, виб'ємо йому бубини. Та кинь, Сергію, — озвався Митько, давай краще подякуємо йому, мовив раптом. Подякуємо? турновато нам Василь. За що подякуєте? Я теж здивовано зиркнув мене Митька. Васю, почув його лихнув друга. А що ти знаєш про стегозаврів? Стегозаврів? перепитав той. А про археоптерикса кого, кого? А про індрикотеріїв? не став навіть повторювати Митько. Та й ти ти зі своїми птеріями? Так от, Васю, ми тобі вдячні, Васю, за те, Васю, що ти влаштував нам такі чудові канікули. Ми, Васю, відкрили для теб, для себе такий світ, якого тобі, Васю, і не снилося. Ти сказав, що пошив нас у дурні. Ти, Васю, коли хочеш знати, сам себе пошив у дурні. Ну, але, легше там, озвався Василь. Він уже трохи оговтавсь і вино було, як допекли й дошкулили йому митькові слова. Одеса цей спасибі тобі, Васю. не звернувши уваги на цей застережливий вигук, закінчив батько. Ходімо, Сергій, і ми пішли. А Василь лишився на піску мокрий і жалюгідний. Ніхто з нас не звернув із слова. Та чи була в них у словах якась потреба? Ось ось уже мав спалахнути обрій там, де сходить сонце. Я крокував поруч із матьком і думав як здорово минуло у нас цей місяць. А колекція. Нараз виринуло в моїй пам'яті, а як же колекція? Але ж у нас попереду ще півліта, тут же спокою я себе, ще цілий місяць теж, мабуть, не менш цікавий і переповнений новими подіями. І взагалі, у нас попереду ще дуже багато цікавого. І завжди так буде, поки ми з митьком. Поки ми з митьком. Кінець. フォロー